Зустрічаєм Великдень, світлий день, світлий день, люди дзвони цілий день. Дзень зелень, дзень зелень. Стіл святковий вже накритий, смакота, смакота, сонцем вся земля залита, красота, красота. І злітають привітання до небес, до небес, миру, щастя та надії, наш Христос воскрес. Миру, щастя та надії, наш Христос воскрес. Миру, щастя та надії, наш Христос воскрес. Миру, щастя та надії, наш Христос воскрес.
Чого всі радіють? І мама, і тата, бабуні, дідуні, і навіть малята. Ці звуки чарівні нам ллються з небес, бо сьогодні свято Христос нас воскрес.
Дзынь-дзынь. А где микрофон?
День, день, чудовий день, день, день. Дзвони голосні, день, день, день. Лунає всі, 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 день, день, день.
Нехай ще я дуже малий, але про Великдень знаю. Всім скажу Ісус воскрес. Обійму привітаю.
Великодні дні настали. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні в гості йти. Під рушниками страви нести запашні.
Великодний кошик в нас, ой смачненький, одягнемося на свято, ми гарненько, кошик ми старанно так готували, пасочки та писанки прикрашали.
Писанки та пасочки вже готові, подивіться ось які пречудові, сонечко на небесах ясно сяє, з Великоднім святом нас всіх вітає.
На тарілці крашенка, крашенка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашенка, крашенка.
Писанка маленька, дуже веселенька. Грати діток запросила, нумо стукати щосили. Малюки ритмічно грають, всіх навколо звеселяють.
На тарілці крашенка, крашенка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашенка, крашенка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашенка, крашенка. Покочу я крашенку, крашенку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашенку, крашенку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашенку, крашенку.
Хай писанки та крашанки йдуть по краю нашому, Україну прикрашають, мира й щастя всім бажають.
Писанка та крашанка йдуть по краю нашому, весело співають, зі святом вітають. Бам-бам, туки-туки, чуєте веселі звуки? Туки-туки, бам-бам, щастя всім вам, вам. Ой, радійте, люди, ой, радійте, діти, Великодне свято найкраще у світі. Бам-бам, туки-туки, чуєте веселі звуки?
Туки, бам, бам, щастя всім вам, вам. Бам, бам, туки, туки, чуєте веселі звуки. Туки, туки, бам, бам, щастя всім вам, вам.
Чудовий ранок, сонце світло, лунає пісня до небес. Радіють всі дорослі, діти, Христос. Христос воскрес, Христос воскрес!
Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом, цей чудесний день.